Всім добрий ранок. Зверніть увагу на кексика. Сьогодні понеділок. У нас дуже погана погода, іде дощ. Ми хотіли включити опалення зранку, але в нас не вийшло, щось там зламалося чи що, не знаю. Крім того, я вчора закинула прання, і все це не було де розвісити, тому що на вулиці йде дощ, опалення нам не вдалося вімкнути. І все це вісить, Міша порозвішував його по столам, будь-де, бо я вже вчора психанула, покинула цю всю стірку. І це. Зараз ось лежу, чекаю майстра. В квартирі так холодно, хочеться тепла. А кексику добре, він лежав у мене під ковдрою, тепер йому там, мабуть, стало гаряче, і він вийшов на дивані, приліг. Такий хороший. Отак. Отакий я буду чистенький. Чистенький, хороший хлопчик такий. Кекся. Як у вас погодка? Льотна чи не льотна? <laughs> Привіт!
Привет.
Так, якщо ви в нас запитаєте, як у нас справи, то ми вам скажемо, що вони у нас прекрасні.
Хороший.
Тому що нам зробили котла і тепер у нас є отоплення. І ми дуже раді, бо нам зараз буде тепло.
Да, мама.
Да, Мась?
А ти всередину сосиску попробувала?
Ні, я не давала ще тобі сосиску.
А давай.
Давай? Ну, давай спочатку лавашика тепленького поїж.
Давай.
Ми сіли снідать. Сашунька, ти як почуваєшся, Мась? Ага, <laughs> все на місці, кашель на місці, насморок на місці. Але добре, що нема температури і животик не болить. Не болить. Тому справи непогані, да, Сашульки? Погодка у нас сьогодні така дуже пасмурна, дощик.
Хочу
Поки будемо сидіти до... Що хочеш?
дощ.
Сашунька любить дощик. Ну, я теж люблю, але в основному тоді, коли я сижу вдома <laughs> в теплі. Хоча інколи і по дощику люблю пройтися.
Я інколи я всегда.
А Сашенька завжди любить попасти під дощик, да, Мась? <laughs> Так, всім бажаємо гарного дня.
М.
Так, ми з Сашенькою йдемо, зібрались до бабусі Люди й дідуся Валєри. Вчора були в однієї бабусі, сьогодні в другої. <laughs> Але йдемо щось купити, якогось гостинчика. Зараз щось купимо і побіжимо. Йдемо. Сашунька рада. Бабуся Люда наварила розсольника. Сашуня дуже його любить. <laughs> Да, Масік?
Да.
Ми купили гостинчик тут невеличкий. Ковбаску, там таке сирок, фруктики деякі. <laughs> Санька стрибає.
Я
Каже, дитина задуває їй. Звісно, як штани підтягувати до коліна, то буде задувати. Сьогодні замов... замовляю Сашуні чобітки. Ну, такі вже трошки вищі, ніж кросівки.
Воно так акуратненько пройти.
Кажу, Сашуні, подобається чи ні?
Акуратненько.
Подобається чи ні? Вона каже, а по калюжам можна в них ходити? <laughs> Да, Сашуньки?
Да.
Кажу, ну, по якихось мілких можна. Ну, вони, правда, світленькі. Як прийдуть, ми покажемо, да, Мась? Пішли, Мась. Заходимо. Пімусечка, така собачка хороша. Така хороша собачка, хороша.
Спасибо.
Хороша. <laughs> Сашуньки, точно не холодно тобі?
Точно.
Бім, тобі не холодно? Бімулька. Мама тут буряків начистила. Буде закривати якусь там заготовочку на борщик чи щось таке. Ай, бімусік, ай, бімусік. Хорошенький хлопчик, хороший. О, Сашуньки, цілувати його, ти со. Може, він пильний.
Нічого. Куди, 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 куди?
Який песик. Ні, Бімчик, тобі нельзя. Бімулька, ну ти ж уже не наглій, маленький, не наглій. Бімуський, бімуляський такий.
Він буряка.
Хотів бурячка, Бім? <laughs> Біма. Сашунька сьогодні з своєю крискою. Сашульки, Мась, не цілуй його так.
О,
Ну, бо того, бо він на вулиці бігав. Не треба.
я буду його отак. От даже око?
Сашульки, диви, я попросила, Мась, не треба. Да, Бімуся, каже, мене покупають тоді. Пішла завертать Біма. <laughs> Он Бім. Бімка, Бімка. Парочка. Так, я буду зараз терти бурячки. Сашунька. Сашенька, якщо тобі може холодно, то бабуся тобі дасть накинуть щось своє наверх іще.
Ні, нормально.
Бо тут такий вітерець прохолодний. Трем бурячка.
Хлопчик, ай, хлопчик. Ай, хлопчик такий, що ти там на ляпки? Пошли. Так, ідем, ідем, ідем. Показати вам мої улюблені мамині трояндочки. Тут уже перецвіли жовті, вони дуже-дуже гарно пахнуть. М-м, яка краса. Дуже красиві. Ось, тут одна ще буде розквітати. Така красунечка, і тут ще бутончик є. Вони дуже красиво пахнуть, дуже. Тут мами ще ромашечки є. Такі чорнобривці дуже люблю. Бімушка, проводь екскурсію, Бімон, проводь.
Йдемо.
Сашунька в капюшончику.
Да, ми вже йдемо додому.
Були в бабусі, да. Так було класно, ми сьогодні дуже класно провели час в бабусі, в дідуся. Були довго, розмовляли. Там я квіточок, не... А ну чекай, Мась. Цю прическу роздуває. <laughs> О. Йдемо додому, у нас так похолодало, що це просто трендець якийсь, дуже холодно.
Ага.
Хочеться в тепло бішком. Але ще зараз тато приїде і будемо їхати на каву. Да, будемо їхати на каву. Холодно, Мась?
Да, холодно, мені в ноги задуває.
Так прохладно. В ноги задуває. Сашунька не любить цей спортивний костюм, бо вона каже постійно, що їй задуває туди в ножки.
Мені завжди задуває. У мене зараз ноги червоні.
Вона його всього і вділа пару разів тільки. Мась, сходь по машинах.
Що, більш нема? Ні.
А, да, нема.
Читайте.
Що ти кажеш, що тільки два рази вділа?
Да? Не цей костюм, а кроси.
Ну, в, в цей. А, кроси?
Да. Очі такі за...
Ай, мене за ручку, бо будемо переходити дорогу. Переходи.
Це так страшно зробила.
Переходи. Ми йдемо з передачкою. У нас там картопелька, варенька,
А ви люб...
вишеньки, будемо щось пекти.
Ви любите цих мишок?
Мишок.
Крисів такі ж.
Да, де хлопчик? Ага, кекс. Зараз ми глянемо, де наш. Тихо, обережно, Мась, бо кекса нема в клеточці, значить кексик у нас зараз десь випаде тут.
Де він?
Не знаю зараз. Кіксяшка. Ти тут сидів? Малесенький. Ти грівся, да, кіксяшик? Поки нас нема. Ми оце придвигаємо клеточку завжди до дивана. Ну, тут лягаємо, і він до нас виходить. А от коли нас немає, він тихесенько виходить, забирається в ковдру і тут спить собі. Да, кіксяшенька? Да, кіксюлька, як тобі тут тепленько.
Тобі. Він так труситься.
Боже, як добре, в хаті так тепленько. Так, тато дзвонить, треба взяти трубку.
Їх.
Сашунька, е, в нас похолодало так знатно на вечір. Сашунька вже вділа курточку таку теплішеньку трошки. Вона то осіння, демісезонна, але трошки тепліша, ніж та, що в неї була. І так як я повикидала десь уже минулорічні всі шапочки, їх нема, а замовила ще шапочка їй іде. Вона вділа мою шапочку, <laughs> вона їй дуже прикольно підійшла. Зато буде тепленько, да, Масік?
Угу.
Все, і видвигаємося на каву. Сашунька відпочиває на нашому стульчику. Міша його ще так і не забрав. Що тут нема, тата? Ще нема. Боже, як холодно, це капець. Я так і залишилась в курточці легенькій, і мені холодно.
Так хорошо в шапочці.
<laughs> Добре, да, затишно. І в курточці.
Да.
<laughs>
Ти що нас? Дев'ять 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 подзвонив.
Да.
Це страшно.
Та чого? Ну, Сашуньки, ну чого ти боїшся? Асік. Який заскок у нього там?
Ти заспокой, страшно.
Ну ти з мамою чого ти боїшся? Кицька лазить якась. Пили кавулю собі.
Дякую.
Пішли, Мась. Відкрий двері, будь ласка. Дякуємо, до побачення. Ну, тут давайте сядемо. Опа. Міш, візьми Сашульки стула.
Тобі Да, я допоможу. Це. Сідай сюди, так.
Сашуньки, зараз тато дасть тобі. Так, у нас вечір.
Люстру.
Міша рішив сьогодні... Вирішив. Міша вирішив люстру скласти,
Яка вже лежить трошки.
яка вже лежить дуже давно. Ми її купили ще з самого початку, як тільки запланували ремонт робити.
Автобусі, а вона має виглядати.
Да, до речі, покажи оцю. Вона ось так, типу, квіточкою. Ой, упала. Я просто на дивані лежу, ось таку квіточкою має бути.
Давай, кидай.
Має бути. Ох! Має бути прикольно.
Так, інструкція присутня чи відсутня?
Так, я думаю, за п'ять хвилин складемо.
Я думаю, навіть швидше.
Дивіться, ось бачите, як оцей круг, як оцей круг. Оцей.
Так, це що ні тут не скачи.
<laughs>
Ура!
Ви думаєте, що нас тут троє, а насправді?
П'ятеро.
Тут є ще кексик.
П'ятеро. Подивіться назад.
А я назад не вивернусь так.
А, ну там шиншилка наша.
Бусі. Кексясечка спав, так? Маленький хлюсенька спадка.
Угу.
Маленька свиночка спи.
Попирушки там є.
Попирушки?
Я потім тобі всі віддам. Не бійся.
Окей. Ого, їх так багато цих деталей.
Ну, п'ять?
Ще тут раз, два, три, чотири, п'ять.
Є.
Ми, до речі, вімкнули новий сезон, будемо дивитися «Будиночка на щастя». Ду... Да, «Будиночок на щастя»? Да, да.
Так, так. Шостий сезон.
Дуже любимо цей серіал, він такий смішний.
Да. Бачите, зупинився на оцього дядька. А як його звати хто?
Назарчик.
Ну, да.
Назарчик — це мій любимий персонаж.
Сашуня попит знайшла собі.
А, прикольний.
<laughs> Нас там в кульках, я казала, стоїть кавун уже багато днів підряд.
Я його вже, до речі, дуже хочу.
Да, треба розрізати. Може, завтра. А там ще додався один кульочок, там ми вчора купили гарбуза.
Ну да.
<laughs> Він уже там в одному кульку кавун, а в другому гар- гарбуз.
А дині ти з'їла?
А дині на балконі стоять. То я надіюсь, що завтра ми розріжемо і кавуна з'їмо, і гарбуза розріжемо, якусь кашку зроблю.
Ну да.
Я так хочу гарбузової кашки. Надіюсь, що гарбузик смачний.
Ну я не, я не люблю гарбузову кашу.
А мамина смачна. Попробуєш.
Ні.
Ну, не захочеш, то не захочеш.
Я не люблю. Я вже, я вже в садочку пробувала.
Та ну в садочку і мамина це трохи, да. Є різниця.
Ну сам гарбуз я даже не люблю.
Та сам гарбуз ніхто і не їсть. Напевно, я не знаю.
Важко складається чи ні?
Ні, ні, взагалі.
Ні?
Це просто ти так береш проводи, всуваєш туди, потім береш гайки такі, ой, не гайки чи як вони, оці, оці, ось ці такі штучки і, і всередину впускаєш.
Гайка, гайка, все вірно.
А ти хочеш сьогодні прям прикрутити до потолка, да?
Підключи, звичайно.
Підключити? О, нічого собі. Я вже хочу побачити.
Та прикол би було його збирати, щоб не підключити.
Олег не буде приходити.
Не знаю, я думаю,
М-м.
тато сам справиться.
Надіюсь, да.
Да. <laughs>
Ні, та там нічого немає. Прям такого.
Там просто треба прикрутити і, ува... і зосередитися на прикручуванні.
Там ще й мені треба буде фонариком підсвічувати.
Без проблем.
<laughs> Ми можемо, да, Сашенька?
Ну, я думаю, мама, бо мама вища. Або ти мене...
Та я думаю, може його просто я поставлю, включу на той, на освітлення денне. Це буде чітко.
Так.
Чашик перемістився до нас.
Так, куди це ти включив?
Ой, хороший хлопчик такий. Так розпушився якось останнім часом такий.
Пушистий.
Пушистик такий. Кексюшка.
Так.
Помічник.
Я сьогодні трошки
Тут в наборчику ось такому до люстри. Ішов ось такий, покажи. Малесенький ключик прикольний, да.
Дішманський такий разовий.
Але все рівно добре, що він тут є.
Ні, то прийшлось би йти по свого, а так.
Під рукою, да. А так не треба йти, так він є.
дішманський.
Ну він одразу, разовий, мон- монтажний.
Що, що це означає дішманський?
Дішманський, дешевий.
Ну, такий, да, дешевенький.
А,
Кексюшки, ти хотів іти чи що? Ненький. <laughs> Кексяшик.
штучки.
Кіксувати треба.
Що оці штучки роблять? Голову так вивертають і так горіх зубами лопають. І мами так шок прям настільки приводять їх, що вони е, цю лікарню визивають додому.
Угу, ну ні, це такі приколи.
Я таке не хочу, я тільки ось так можу.
Ти маму так ніколи не лякай. Такими приколами. <laughs> Сашулька п'є Рео водичку, їй сьогодні щось животик болить ще. Що ти там показуєш, Сашулі?
Читаю, що ти там.
А, читаєш магнітики? <laughs>
Ого, це Ужгород?
Да?
Прикольно. Тут, тут, тут такі на камнем такі і мост прикольно.
Карпати ми перший раз поїхали, коли тобі було три роки.
<laughs> Прикольно.
<laughs> Да.
А тут є магніт цей?
Я думаю, що ми не купували. Думаю, що не.
Шипіт, шипіт там водоспад є.
А, ні, є. Ні, диви, ми тоді купили оцю Яремче. Ось цей ми тоді купили. І водоспад іще.
Ось.
О, і водоспад Гук.
А я помню, а ми там були, ми фоткались.
Да, у нас є фотка звідти.
Да, я даже помню, як тут воно все текло, так голосно було тоді.
Да.
Я даже...
Це ми з татом їздили в Хургаду до медовий місяць.
Мама, тоді я...
Перед війною встигли якраз.
То... А тоді я в бабусі була?
А, да, ти була у бабусі.
Да, ви тоді даже краба.
А, ще ось Буковель є, це, до речі, оцей, оцей і оцей ми разом купили, напевно.
Да. А оце що Арбат.
Наша Арбатська стрілка, наше моречко українське, затока, наше море.
Росіяни вже ці надоїли.
Сашулька.
Да. А...
Коблеве, ось, затока ще одна. Трошки поїздили.
Чернівці, до речі, теж дуже красиве місто.
Да. А я...
Що там?
Туристи на люстру не наступіть, я зараз прийду.
Кексику сінко, да, маленький. Треба сінко для кексика, він хотів гамать. Мій хлопчик такий хальосій. Такий хальосій. Кексяшечка. Що це ти тут порозкидав? Порозкидав кексик? Масюш, принеси сіно, будь ласка, дамо йому гамать.
Мама, намек коли?
М?
Намек.
Угу.
<laughs>
Це пізніше трошки вип'ємо. Що сіно там та, в нас в шкафчику в коридорі якраз стоять його їжа. І він як тільки чує, що там риплять дверки, він зразу вискакує сюди і зараз вже починає гризти. Де сінко? Де? Де сінко? Диви. Там вішать. Це наша стара люстра.
Старе.
А пропаде світло. <laughs> Шуньки задача тримати фонарика. <laughs> Да, Масюшик?
Опача. Опача.
Током не вдарить?
Ні, ні, я ж відключив там. Ну, я кімнату і ванну відключив.
А, ага, а. А, ясно, ясно.
Автомата виключив.
Ага.
Я тобі тут довіряю.
Дякую.
<laughs> Моє сонечко.
Подивіться на тіні якось.
Сашуньки, дивись, надо не шоу тіней робити, тату, да.
Мась, тримай прямо, щоб тато там да. Бо зараз тато ще не туди закрутить.
Ні, да тут вони.
Тут все просто.
Да. Просто що зручніше, коли стабільно світло є, а не танцює.
Ой.
Ось рука.
Та, у мене просто.
Давай мені. Давай я буду тримати.
Єсть.
О, прикольно!
Що не вбило, поки я вас.
Головне, щоб не вбив.
Ще й не попружинься і нічого не зроби.
Ну да.
О, та ти так в камері прикольно виглядаєш.
Да.
Тато зараз руками ніби сердечко показує.
Якимось горілим пахне.
Гріли?
І я так злякалася, подумала, там вже вогонь.
Наш комп'ютер?
Наш
Монітор, ну ми ж тоді помінялися.
Да.
А, із-за того ми й поміняли.
Так, пробую знімати.
Знімай. Рукою світить, рукою знімай.
Ні, тобі буде тяжко, Сашульки. Руки на вісу.
Ай. Що тут?
Це так, як штори або тюлі після прання теж вішаєш, так руки затікають догори.
Один шрам у тебе.
Щось ця люстра так себе поводить, що я чувствую, тут зараз може бути і не один матюк.
А тисячу.
Ми поки його не прикручували повністю, щоб можна було подивитися, чи зараз буде світити, а потім Міша так притисне її.
Маміністро. Опать.
Ох ти! Прикол.
Прикольно.
А ну я зійду. На, на Сашульки фонарик потримай. Зараз. Ух! Ой!
Вау, таке світло.
<gasps> Ой, подивіться, як круто.
Так світло.
Дуже прикольно.
Зараз я ще все культури там поховаю, все лишнє.
Дуже прикольно. І трошки притиснеш, да?
М, Та ні. Коротше, я зараз все зроблю.
Ну, там проводки просто трохи.
Тут сховаю, звичайно, я ж кажу.
Да, дуже прикольно.
Так світить.
Все, відключаю, все фіксую і це. Секунду,
Ой, трошки вікна треба помити. <laughs>
Це буде наш секрет.
Ну, вже весь Ютуб буде знати.
Не секрет.
Секрета не вийшло.
Ти не все викладай.
А я все буду викладати.
Ну, тоді викладай. Викладай. Так, так.
Old and new. Хто що вибере? <laughs> Ми виберемо new.
Продаємо класику недорого.
Мені, мені, давайте, мені, давайте.
<laughs> Сашоня, як завжди, не хоче нічого старе викидати. Вона
Ні, це вже зараз піде.
Це, це точно вже викидаю.
<laughs> Це ще одненька частинка нашої кімнати. Надіємося, що скоро вже буде і цілий шкаф. Ждемо. Да, Сашульки?
Чекаємо на
Чекаємо, да, я вибачаюсь. Сашунька постійно виправляє. Ми стараємось українською розмовляти. І Сашунька завжди нас виправляє, а ми виправляємо Сашуньку. <laughs> Да, Масік, ми навчаємо.
Бо всі вже це.
Ти хотів сказати підмайстер?
Я що? М, так.
<laughs> Звучить так собі.
Ну я не знаю, як правильно. Помічник майстра чи підмайстер?
Добре, що не під майстром.
Угу.
Ну, може, і не дуже добре.
Підпис... Підписники. Хто знає, як правильно, майстер чи підмайстер по-українськи? Помічник майстра, як називається? Помічник майстра чи підмайстер?
Да, пишіть.
Да, цікаво просто, ну, як правильно.
Ну, я такого слова підмайстер даже не чула ніколи, якщо чесно. Помічник майстра, да. А підмайстер є таке взагалі слово? Чи така, як, посада, чи як назвати? Підмайстер.
Ну, як українською правильно, помічник майстра.
Да, як правильно українською помічник майстра? Хто знає, пишіть. <laughs> Нам цікаво дуже. Так, пару слів іще про те, що Сашунька поки що в школу не ходить, так як дистанційка. Ну і на дистанційку ми теж не виходимо, тому що вона погано почувається, в неї, ну, сьогодні прям в неї животик щось дуже погано болить цілий день. То будемо ще лікуватися, але вже завтра будемо потрішки Робити уроки якісь, там якісь і творчі роботи позадавали, то будемо виконувати. Математика теж чекає, улюблена Сашунька. З татом робить завжди математику. Хотіли сьогодні робити, але вже не стали, тому що їй животик болить. Не хочемо її вже сьогодні мучити. Вже вирішили, люстру краще повішаємо. Та й таке. Такий в нас сьогодні день. Були у батьків. Люстру повісили. Що ми ще сьогодні робили, <laughs> не пам'ятаю.
Котла ремонтували.
А, котла ремонтували, молодці, у нас уже тепленько. Я ось сижу, батарейка тепла. Просто лафа. Коли так холодно, мені нічого не треба, мені тільки треба тепло. Тепло, теплі штани, <laughs> якісь тепла кофта, це моє улюблене. Не люблю мерзнути. Таке. До речі, всім дякую за перегляди. Я бачу, що їх уже трішки збільшується. Нам це дуже-дуже-дуже дуже сильно приємно. Кожен день заходиш, дивишся на ті перегляди, на... дивишся, чи хтось підписався новенький. Ну, така цікава справа, цікавий такий етап в житті. Надіюсь, що будемо і далі. Ну, ми стараємось і будемо продовжувати. Надіюся, вам це подобається. Те, що ми виставляємо, ми початківці, але ну, ми стараємося, докладаємо зусиль, показуємо наше життя, те, яке воно є. Воно не завжди ідеальне, як і у всіх, але воно наше. І ми такими своїми моментами хочемо ділитися з вами. Тому ми вам дуже вдячні за ті лайки. За... Є, от, напевно, одна людина, яка постійно лайкає наше відео. Кожне. Це дуже приємно, що є такий один глядач, нехай він поки що один, але є така людина, кому подобається і хто висловлює це за допомогою свого сердечка для нас. Дуже вдячні всім, дякуємо, до побачення.